Писав про письменників, про літераторів, про науковців, а от до справи художників не доторкався. Але будучи кілька разів на виставці Олександра Яковича Приходнюка в музеї на Івана Франка у виставковому залі, потім в його творчій лабораторії, кілька разів ми мали зустріч творча інтелігенція нашого краю. І коли він мені подарував свою картину, до речі, вона вийшла в цю книгу, я мусив її подати. І якось в мене зародилась, я не хотів писати про нього, зародилась така думка написати книгу про художника. Але коли я взявся, виявляється, я не розуміюсь у кольорах, не розуміюсь в тонах, акварелях, в этом, все. І я не посоромився, пішов в п'яте училище, там надзвичайно талановиті, гарні викладачі. І я попросив, щоб дали мені один урок, як цей колір називається, як той колір називається. Тому що в нього вийшло більше 3000 картин. Дома в нього, я не знаю скільки, там в майстерні багато, але він роздав картини, вони практично сьогодні є по всьому світі, ці картини. Він багато картин подарував і художньому музею, і краєзнавчому музею, і багатьом іншим закладам, громадським організаціям, особисто людям. І якось отак потихесенько ми вдвох почали працювати. Заслуга його більше в цій книзі, бо він зробив як книгу. Я тут думав, думав, і на свій розсуд я відібрав, може, з чимось художник не погодився, але я відібрав десяток його картин, які мені здалися найкращими. А вони мені найкращі, тому що у нього природа, духовність. І він, здається, в такому звичайний куточок природи, він щось бачив своє. Так як, наприклад, Рудольф Лекалов, художник, який зумів створити кілька сотень картин, присвячених одній деревині, верба. Такого спеціаліста немає. Отут Віктор Олексійович Абдуленко, знаменитий поет Віталій Демченко, який знайомий з творчістю Лекалова, кажуть, ну це ж треба так зуміти одну вербу так описати. А Олександр Якович от знайшов куточок в природі. Він так побачив в нашій Буковині, скільки красивих куточків. Ви знаєте, про картини не говорять, їх треба дивитись і бачити. Я не знаю, чи я так написав, як він хотів, чи як, але, слава Богу, завдяки видавництву «Місто» вийшла ця книжечка, є ця книжечка. І я сьогодні хочу цю подарувати книжечку для бібліотеки художнього музею.
Мгм. Дякую.
Можливо, хто захоче почитати
Мгм. Дякую.
для вашої бібліотеки.
Я би був би радий, щоб її почитали, і критикуйте мене, критикуйте, може, я не так написав, може, не те написав, можливо, якісь аспекти упустив. Але я вперше це про художника написав книгу. Я писав про письменників, писав про театральних діячів, про науковців, навіть про доктора хімічних наук. Хоч я, крім H2O, більше в хімії нічого не розумію, але взявся, написав. І от потім взявся це. Мабуть, як мій професор Йосип Терентьєвич говорив, говорить, не треба багато говорити, бери листочок паперу і сідай, і потихесеньку пиши, пиши, пиши. Сьогодні ти одне написав, завтра прочитав, а воно тобі не сподобалось, ти його викреслиш, добавиш. Але потрібно свої думки якось висловлювати на папері, бо Елеонора Соловей, доктор педагогічних наук, доктор філософії, колись працювала у нас в Молодому Буковинці, зараз в Києві. Вона от буквально 2 місяці тому презентувала тут книгу «Листи Анатолія Добрянського до мами». І вона сказала, каже, смс-ку, як зараз модно, ви нікуди її не запишете. А він писав, щоб написати мамі лист, він думав, як написати. І щоб і гарний почерк був, і гарні думки, і якісь слова. Тому що я закликаю, давайте відмовимося від смс-у, почнемо писати привітання на листівці такі своїми словами. Бо смс-ка таке привіт, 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 і все. А коли так вже думаєш, а як написати смс? І ото треба писати. Якщо ми не напишемо, от шановна пані Шабашкевича, яка вона зробила подвиг, вона видала зараз книгу свого чоловіка, Григорія Львовича Шабашкевича, талановитого журналіста, драматурга, публіциста, ну, надзвичайно поважний. І от ото би загубилось все десь би, а книга залишилась. І ви почитайте цю книгу. Вже, на жаль, Григорія Львовича немає понад 10 років. Він відійшов майже день у день із Назарієм Яремчуком, відійшли в потойбічний світ. Але ця книга сьогодні, вона така цікава. І от чому я знову повертаю? Давайте кожен з вас, ви люди старші, який досвід, давайте якісь свої спогади, життєві, то залишити спогади для того, для наших майбутніх потомків. От сьогодні, наприклад, Путивльський район вже немає жодного ветерана Великої Вітчизняної, жодного ветерана Великої Вітчизняної війни. Ми сьогодні збираємо спогади дітей війни. Хоча оцих дітей війни зібрати і залишити, бо через 10 років не будуть знати отого, що пережили діти війни. А сьогодні, на жаль, ми маємо вводити статус діти війни на Луганщині, Донеччині. Бо це страшне, що діється, коли Начебто в мирний час, коли не оголошено війни, і гинуть діти. Але це я відійшов від теми. Саме теми найталановитіший сьогодні художник Олександр Якович Приходнюк. Ви знаєте, він, як наша шановна пані ведуча сказала, він не за фахом, він історик, він учитель, він працював в школі вчителем історії, географії, директором школи, потім на різних посадах працював, на керівних так далі, довгий час працював в Садгорі, 20 років був першою особою в Садгорі, але він знаходив час от у мистецтві щось побачити. Тут вже було кілька виставок, 4, так? Да? 4 виставки тут було. На кожну виставку він щось представляв. І ви знаєте, я думаю, що ми маємо сьогодні віддати велику шану і честь цій людині, подолянину, який приїхав з Поділля, для якого Буковина стала такою рідною, і він у своїх картинах оспівав найрізноманітніші куточки, починаючи Хотин, Хотинська фортеця, в Путилі, де він тільки не був. Тут, мабуть, немає такого куточка, його друг, художник, заслужений художник, якого ви сьогодні запросили, Іван Балан, вас супроводжує, і Балан в своїх спогадах пише це.
То у мене є другий друг, от Олександр Семенович Літвінов. Ми з ним співпрацюємо.
Або Літвінов. Літвінов теж. І от Балан дуже талановитий художник, але він в своїх спогадах пише, ви знаєте, я дивлюся, вроді нічого немає. Оцей Приходнюк щось замітив, таку маленьку деталь написав, ну талановито, красиво. А талановито, красиво, тому що він талановитий, красивий чоловік.
Дуже вам дякую. Цю книжечку обов'язково зараз після заходу занесу в бібліотеку, подарую від вашого імені. А зараз би ми хотіли б і надати слово самому Олександру Яковичу.
По-перше, я дуже вдячний вам, що ви знайшли таку можливість зібратися. І дуже вдячний Юхиму Семеновичу за те, що він написав цю книгу і теж прийшов, і не сам прийшов, а ще прийшов Віталій Демченко, кажуть, сучасний класик. Він дуже гарний поет і дуже гарний, він обходив весь світ. Всі гори, які є,
Не одну шосту. Одну шосту тільки.
майже весь світ. Деякі гори є, він там був. І все писав вірші, вірші, і в нього вийшло дуже багато таких гарних книжечок. Він мені теж кілька подарував. Тут є Віталій Олексійович Абдуленко, теж поет і музикант, і працівник колишньої філармонії, палацу нашого текстильників. Тобто люди, вони тягнуться до мистецтва. А в мене якось так сталося, Що з самого раннього дитинства, ну, у мене батько агроном, він до мистецтва не мав ніякого відношення, мати лікар, вона вроді теж не мала ніякого відношення до мистецтва. Але батько дуже гарно співав, завжди приймав участь в гуртках драматичному, він читав гарно вірші. І, звичайно, щось проявилося. Але навіть не в тому. Батько сам з Київської губернії родом, тепер Житомирська область, Коростенський район, село Лучин. А мати сама одеситка. Батько її був водолазом, працював, а мати Ольга Пилипівна просто була гарною мамою. От народила двоє дітей, мою маму Євгенію Яківну і брата Івана Яковича. Він закінчив вище художнє училище імені Грекова в Одесі. Його син Георгій Іванович теж закінчив це училище. І після війни ми, спочатку я народився в Базалії, от, а потім після війни, коли батько повернувся з фронту, ми переїхали в містечко Чорний Острів, це районний центр, 19 кілометрів від Хмельницького, от, і десь 1,5-2 кілометри від залізниці, яка йде і на Львів, і на Москву можна їхати, і на Київ, і в інші місця. І от після війни час був дуже складний, і в Одесі теж було нелегко і жити. Мати була лікар, у нас був свій город, батько, значить, одержував 25 сотих города як агроном МТС. І в нас, звичайно, були свої продукти. Батькова мати Віра Сидорівна тримала корову, тримала кілька поросят, так що у нас було легше, ніж в Одесі. І завжди мати запрошувала свого брата і його сина до нас в Чорний острів, так би мовити, на поправку. Бо вони такі після війни були нещасні, як з Освенциму приблизно. Ну, десь такі. Було холодно і голодно, і вони в нас так жили ціле літо. Ну, ми ходили там, у нас річка Мшанець, Південний Буг, ми ходили ловити раків, рибу, це все допомагало. А дядько був надзвичайно талановитий не тільки в мистецтві, що в малюванні, він дуже багато читав, Іван Якович. І він мені розповідав, він пам'ятав, наприклад, те, що він читав 30 років тому назад, прізвище, ім'я по батькові і так далі. І от він там мені почав разом зі своїм сином і вчити мене малювати. Ну, вчили, вчили, так що я такої офіційної освіти державної не одержав, але я одержав домашню освіту, так як раніше в 19 столітті там наймали французів вчити. Ну, мені французи не наняли, привели його дядька, його сина, і вони мене вчили. А поруч в нас, в мене був однокласник Володя Даниленко, його батько був начальником міліції, полковник. А в свій час до війни він теж закінчив Одеське училище.
Він був професіонал. І напротив ще жив один Юрій Заболотний, який теж був художник-професіонал. От вони мене з раннього дитинства, значить, водили на пленерне малювання, вчили потрохи, виписали ми з Москви, пам'ятаю, десь в 51-му році такий великий ящик олійних фарб, акварельних фарб, всякі необхідні матеріали. І з того часу я почав малювати. Звичайно, полотен таких не було. Ми малювали якісь фанері на кусках картону. Що попадалося в руки, то допомагало. Але почалося все навіть не з дядька, і не з його сина, і не з Даниленка, і не з його Юрія Заболотного. А почалося все з того, що коли ми ще жили в Базалії, мій батько пройшов фінську війну, пройшов вітчизняну і японську. І коли він воював проти фашизму, то прислав в 45-му році листа. І в цьому листі він там звертався до мене, як там дитина, просив маму, щоб вона мене берегла, тому що брат у нас меншенький Валерік помер від коклюшу, коли почалася війна. Ось, і батьків товариш намалював таку картинку невеличку. Бій радянських військ із німецькими військами. Там гармати, танки йдуть, взриви і так далі. Ну, для мене це була дуже велика дивина, бо я нічого подібного за роки війни не бачив, але не було на чому малювати. Ну, ми пацани такі, мені тоді вже було 8 років, куди? Бігали, шукали, побігли в школу, а там був німецький штаб. Коли німці тікали, то вони кинули там дуже багато німецьких карт на такій лощеному папері. Ми ті карти позабирали, і в школі ми в першому і в другому класі вчилися на тих картах, бо тому що не було ні парт, нічого. Ми брали стільчик маленький і табуретку. І от ми на цьому сиділи, писали і навчалися. Я пам'ятаю, тоді мати купила мені хімічний олівець на базарі, то він коштував 50 карбованців. 50 карбованців, коли він в нас при радянському і владі коштував якихось там 20 чи 15 копійок. І от я той малюнок почав спочатку так по контурах обводити, а почав його перемальовувати. Оце мені було першим моїм поштовхом до живописання чи до малювання, як краще сказати. От дуже важко сказати. Але от так все це почалося. Потім в школі малював, потім вже така тяга була до живописання, що я вже не полишав цієї справи ні в школі, ні в університеті. Закінчив університет, послали мене в Глиницю Кіцманського району. Там я працював вчителем історії і догрузили мене ще й географії, хоча я географії не вивчав в університеті, але все пішло нормально. І там дуже гарні краєвиди. Я, звичайно, писав, зробив собі, ви бачите, які гарні стоять, значить, Пристрої для того, щоб можна було поставити. Я собі сам зробив такий пристрій, триногу, і на тій тринозі я собі малював. Звичайно, тут казали, що я більше 50 років. В цьому році буде вже в серпні місяці 60 років, як я на Буковині. Тут я, як кажуть, вкорінився, оженився, діти народилися, внуки, і вже навіть правнучка в мене появилася. От, бо я вже теж такий, що до турботи ближче притягаюся, <laughs> тому що вже на другий рік буде 80 років. От я дуже хочу зробити персональну виставку, до неї вже готуюся. Отут є ряд картин, які я подарував до 600-річчя міста Чернівці. Всю виставку, тут вона в цьому залі, в вестибюлі була. Ну, я сказав, що цю виставку я подарую всьому музею. Подарував. До того ще 15 робіт подарував. Потім там ще дарував на День музею кілька робіт. І тут є десь в музеї більше 70 робіт. Ну, звичайно, пройшов час, рука з кожним роком набивається, бо ці картини я подарував у 2008 році, а зараз вже 15-й рік, то, звичайно, справа йде до покращення. Я тут вже ніби говорили, ну, намалював я дуже багато картин. Вони, як кажуть, як казав Тарас Григорович Шевченко, що ми розповзлися між людьми, як мишенята, так мої картини. Порозлазилися, тому подарував, тому продав, десь там за кордон. У мене є картини в 35 країнах світу, навіть в Японії одна картина є. Це я аж сам здивувався, як вона туди попала, але приїхав якийсь Курусакі, я не знаю, як він називається, і мене попросили намалювати йому картинку невеличку, бо він хоче мати щось про Буковину. Ну, я намалював. І так от воно помаленьку, помаленьку я почав працювати. Потім я познайомився з дуже гарною людиною, Яківчук Аксентій Федорович, царство йому небесне, його вже немає. Але він працював з народними талантами, з народною творчістю. І він мене затягнув, і я 60-го року фактично постійно виставлявся в Чернівецькій області. Але то такі були невеликі виставки, там дві роботи десь там на виставку, одну роботу, три. А от вже в 1986 році все-таки він мене <clears throat> так загітував, щоб я наважився на персональну виставку, яку я в той час провів. Виставкова зала була і зала для показу товарів народного споживання. На другому залі це в нинішньому кафедральному соборі. Це мене, так як би мовити, щось зв'язало з релігією. Тоді я провів виставку, а через деякий час я вже став працювати уповноваженим Ради у справах релігій при Кабінеті міністрів України і СССР по Чернівецькій області. Я 10 років там працював. От, ну, прийшлося Все багато чого вивчати, але зв'язок із діячами релігійними різних рангів мені теж багато що дав. І я багато чого в них навчився, хоча я в свій час працював і в школі довгий час, потім працював в комсомолі, першим секретарем Ленінського райкому комсомолу, потім секретарем обкому комсомолу, потім мене послали в Садгору, я там пропрацював майже 3 роки другим секретарем, і решту років до 20 я пропрацював першим секретарем. А з першого секретаря мене вже направили на роботу уповноваженим Ради у справах релігії. Отака моя коротка біографія. І звідти